Скажіть, будь ласка, а як часто ви мрієте?
Та не мріємо, плануємо.
Добре, а яка мрія б сьогоднішнього дня ви б хотіли, щоб вона здійснилась?
А кажуть, не можна озвучувати, бо не помруть.
Ну чого, можна, якщо ви озвучите, то вона навіть може і сьогодні здійснитися. Тому що у нас завтра буде Великдень, це ж свято.
Ага, ну так що, так ми ж про русню зараз говоримо. Кажуть, не можна озвучувати, бо не помруть. Тому, ну ви знаєте, да? Ви розумієте нашу мрію. От вона
Хай здійсниться.
Добре, а ваша яка мрія, скажіть, будь ласка.
Аналогічно, та ж сама. Так само.
Дякую вам, класного дня. Все, давайте. Часто ви мрієте?
Поспішаю, поспішаю, дуже часто мрію.
А як часто мрієте? А яка мрія ваша?
Щодня.
Що б хотіли, щоб вона, як ви хотіли, а щоб мрія здійснилася?
А, мрій багато.
Або яка вона?
Дивлячись, яка мрія, яка стосується мене чи яка стосується країни.
Давайте так, яка спочатку стосується вас?
А яка стосується мене, то просто жити, бути щасливою і, до речі, жити у вільній щасливій країні. Тому мрії все одно трошки перекликаються. Гарного вам дня!
Дякую вам, гарного дня і гарного настрою. Яка мрія, щоб вона саме сьогодні відбулася?
Ну, те саме можу казати. <laughs> Радість дійсно, що війна закінчилася.
Дякую вам, дякую, класного вам настрою і класної прогулянки. Скажіть, будь ласка, як часто ви мрієте?
А мрію доволі часто. <laughs>
А яка б хотіли, щоб мрія здійснилася?
А в першу чергу це закінчення війни, тому що, читаючи кожного дня новини, мріяти про щось інше доволі складно.
А якщо б сьогодні саме, от яка мрія б у вас здійснилася б саме сьогодні?
А саме сьогодні, ой, на жаль, так не скажу, не знаю, це <laughs> доволі складно.
Ну, наприклад, умовно, хотів би покататися по колесі огляду.
Хм. Ну, мені все-таки треба більше часу подумати, не знаю. <laughs>
Да? Ну, думайте, музика надихає, вам гарного дня і до побачення, гарного настрою. Часто ви мрієте?
Да, я даже не знаю, так трошки є.
А як часто, ну, от, насправді?
Та, так, ну, періодично.
А дивіться, зараз у нас в країні війна, правильно? І яка б ви хотіли на сьогоднішній день, щоб здійснилася ваша мрія?
Ну, щоб уже закінчилася війна. Це, мабуть, саме головне для всіх.
Перемога, звісно, да?
Да, якнайшвидше.
Ну, конечно.
А яка в тебе мрія, скажи, будь ласка, сьогоднішнього дня?
Перемога.
Перемога. Тобто ми хочемо максимально перемоги. Дякую вам, гарного настрою, гарної прогулянки. До побачення. Пішаєте або прогулюєте, скажіть, будь ласка, як часто ви мрієте?
Часто.
Кожен день, ну, тобто, лягаю спати і мрію.
А яка саме мрія ви хотіли б, щоб сьогодні здійснилася?
Сьогодні, ну, напевно, найголовніша мрія у всіх нас — це мир в країні. Ну, а інше все буде після миру.
Тобто мир. А у вас, наприклад, що ви хотіли, щоб здійснилося?
Все так само.
Так само.
Так.
Дякую вам, гарного дня і до побачення. Да. А скажіть, будь ласка, вашу мрію. От часто ви мрієте?
Так, постійно мрію про те, щоб перемогти у війні нарешті.
Ага. Тобто мрія, головне, щоб. А ну, ще раз.
Путін здох, кажу. Все його оточення.
Дякую вам, гарного дня. Морозиво класне. Я так само піду куплю. Дякую.